Добрий день, діти! Діти, чи ви чули коли-небудь вислови вибух сміху, вибух гніву, вибух емоцій, вибухи війни? Що ж означає вибух війни? Це розрив, розпад чогось на частини з дуже сильним гуком і великою руйнівною силою. Ось це рушниця, вогнепальна ручна зброя. Вона приховує небезпеку, брати до рук її не можна. Війна несе розруху, голод, страждання, смерть. Після війни залишаються наслідки. Це вибухи від мін, снарядів, бомб, патронів. Небезпека похована в землі, але люди часто з нею стикаються, і навіть діти. Це страшно, тому що вибухові предмети роблять людей каліками, позбавляють життя. Ось послухайте вірш. У землі лежать снаряди, кинув каменя щосили у той бік малий Антон. Вибух стався той же миті, хлопчик зляканий упав. То дрібний шматочок міді в руку бідному попав. Тихо і нудно в палаті, біле ліжко, сам один. Бідний хлопчик тихо плаче, вже давно в лікарні він. Хлопче, щоб про те всі знали, розкажи товаришам, щоб патронів не чіпали, що загрожують рукам. Діти, ніколи не беріть до рук невідомих предметів, особливо це стосується дітей. Знайшовши невідомий металевий предмет, не слід чіпати, а потрібно негайно повідомити про це дорослих. Дуже часто хлопчики грають у війну. Вони майбутні захисники вітчизни. Іноді надмірне захоплення грою призводить до небезпеки. Діти, будьте обережні, бережіть своє здоров'я та життя. Бажаю всім миру, на все добре, до побачення.